Всіх вітаю, я Валентина і це канал Творимо красу. Сьогодні починаємо в'язати нову серветочку. В мене тонесенька пряжа є, це мерсеризована бавовна, на жаль, точний метраж вам не скажу, назву також не скажу. Це в мене стокова ниточка, це точно. І метраж тут приблизно чотириста з хвостиком, десь, можливо, чотириста п'ятдесят метрів на п'ятдесят грамів, тобто тонесенька-тонесенька ниточка. І гачок я взяла нуль сім, а може навіть тонша ниточка, ну тобто по метражу, але це так для звітності. <laughs> Ви берете ту ниточку, берете ту, той гачок, який вам зручно. Е, мені часто задають запитання з приводу того, якою пряжею я в'яжу. Не прив'язуйтеся до конкретного виробника, до конкретного якогось артикулу. Беріть ту пряжу, яка вам зручна, яка у вас є в зоні досяжності, да, <laughs> яку вам найзручніше купити, чи замовити через інтернет, чи купити в найближчому магазині. Та, яка вам буде зручною, да, яка буде зручна по товщині, яка скрутка буде зручною. Ну, тобто це вже вибираєте під себе. Для чого я говорю параметри, щоб ви просто розуміли потім розміри, так, як роз-, які будуть розміри готового виробу відносно моєї товщини. Ось це і все. Так, ви користуєтеся тим, що у вас є. По організаційних моментах, скажімо так, назвемо їх так, що в цій серветочці в нас? Тут будуть стовпчики з багатьма накидами, по три стовпчики. Є стовпчики з, по декілька стовпчиків із спільною вершиночкою, також з багатьма накидами. Є складні стовпчики. Ну, а так все інше, в принципі, те, що ви, якщо навіть тільки почали недавно в'язати, все ви знаєте. А складність стовпчиків з багатьма накидами в тому, що їх просто треба приловчитися охайно пров'язувати. Да? А так це зовсім не складно, якщо уважно стежити за майстер-класом. Тож, розраховуйте свої сили, можете промотати ем ка десь наперед, подивитися, чи зручно вам буде так, чи комфортно ви будете себе відчувати у в'язанні за моїм відео. Показую я зазвичай лише початок, або, якщо це потрібно, самий кінець ряду, да, я не показую повністю увесь рядочок, тобто просто рапорт, який потім треба буде повторювати. Якщо вам за швидкий темп мого в'язання чи мовлення, ви завжди можете змінити швидкість у налаштуваннях до відео і зробити комфортною для вас, чи швидшою, чи повільнішою на ваш розсуд.
Якщо ви не встигаєте за мною, просто десь щось там у вас, можливо, петля не пров'язалася чи збилися, да, ставте на паузу і продовжуйте потім, щоб вам було зручно, щоб ви нічого не пропустили. Оскільки є деякі такі моменти, які просто або схожі, тож просто щоб ви не губилися. Старатимуся проставляти тайм-коди на кожний ряд. Ну, мабуть, і всі організаційні моменти. По цьому я стараюся все, що від мене залежить, да, зробити відео якомога якіснішим, але я теж жива людина, що й десь можу чи пропустити, чи можу десь трохи фокус збитися. Це від мене, фокус маю на увазі, не залежить. <laughs> Я намагаюся за всім слідкувати, але треба і рахувати, да, і дивитися, що ти в'яжеш, і картинку в кадрі також якось хоч трішечки спостерігати. Тож це, ну, так би мовити, не завжди всі ці три чи декілька процесів можна контролювати дуже гарно, але я намагаюся. Тож все я проговорюю абсолютно. Також прописую на екрані в англійському варіанті. Хто за мною, зі мною давно вже, мабуть, вивчив всі скорочення, які я пишу, тож вам буде нескладно <laughs> орієнтуватися. Ну, а хоча б бачити циферки, да, скільки, де чого. Так, якщо десь допускаю якусь помилку в усному озвученні, да, то це все також виводиться в перемонтуванні потім на екран. Тобто я все переглядаю, щоб ніде нічого, ніякої помилочки не було. Ось так, ну що, починаємо працювати. Я вже і так наговорила, так, де той кінчик, вже і так багато <laughs> наговорила. Так, сподіваюсь, вам сподобається серветочка. Така цікавенька вона. Отже, початок у нас із повітряних петель. Набираємо для початку десять повітряних петель. Так, роблю з цього всього кільце. Так, і починаємо перший ряд. В першому рядочку нам треба пров'язати двадцять стовпчиків з одним накидом. Тобто ми піднімаємось на три повітряні і починаємо в'язати. Так, один, два, три, ну і так далі. Тобто я зараз відео зупиняю, ставлю на паузу і повертаюсь до вас тоді, коли в мене буде дев'ятнадцять стовпчиків і три повітряні петлі підйому, да? Тобто в сумі всього двадцять. Так, пров'язали перший рядочок, у нас тут тепер вийшло двадцять стовпчиків разом з петлями підйому. Що ми робимо далі? Починаємо другий ряд, тут дуже-дуже уважно, тому що у нас наступна картиночка. Спочатку піднімемося ми на три повітряні і зробимо три накиди. У нас тут будуть стовпчики з трьома накидами, до того ж не все так просто. Тобто ми ось зараз вийшли з повітряних петель і сюди ж починаємо в'язати ще один стовпчик, але будемо в'язати його не до кінця. Тобто пров'язуємо тільки накиди і залишаємо ось так на гачку. Знову робимо три накиди і йдемо до наступного стовпчика. В нього пров'язуємо знову цей стовпчик з трьома накидами не до кінця. Знову набираємо три, пові... три накиди і в цей же стовпчик в'яжемо ще незавершений стовпчик з трьома накидами. Тобто зараз у нас на гачку ось так виходить по два стовпчики незавершених з трьома накидами у два стовпчики попереднього ряду. Тепер ми пров'язуємо це все разом, ось так, і набираємо десять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Ось, знову робимо три накиди і йдемо до наступного стовпчика. У нього починаємо пров'язувати перший стовпчик з трьома накидами, не до кінця. Знову три накиди зробили, в цей же стовпчик пров'язуємо стовпчик не до кінця, тобто в один стовпчик у нас два накиди, ой, два стовпчики. Знову зробили три накиди, пішли до наступного стовпчика. Сюди пров'язуємо стовпчик з трьома накидами не до кінця. Знову три накиди зробили. І знову пров'язали не до кінця стовпчик з трьома накидами. Ось так у нас на гачку зараз. І пров'язуємо все разом. Тепер десять повітряних і так рухаємось до кінця рядочка. Майже закінчила я ряд. Дивіться, але останню арочку з десяти повітряних буду в'язати наступним чином. Я пров'язала п'ять повітряних. Тепер роблю один, два, три, хай буде чотири накиди. З'єднуюся у вершиночку наступної пелюсточки. Захоплюю так, щоб було дві дужечки, щоб воно в мене не розтяглося. І пров'язую цей стовпчик з чотирма накидами. Так, щільненько пров'язую. Це роблю для того, щоб я опинилася посередині арочки, тому що наступний третій ряд ми починаємо саме з середини арки. І цей третій ряд буде дуже-дуже простий, ми будемо просто в'язати повітряні петлі. Цього разу у нас їх буде тринадцять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ось пров'язали повітряні петлі і з'єднуємося під наступною арочкою просто стовпчиком без накиду. І знову тринадцять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І з'єднуємося під наступною арочкою стовпчиком без накиду. Ось так. І по колу рухаємось до кінця рядочка. В кінці ряду я з'єдналася в те місце, звідки ми починали, і переходимо до четвертого ряду. Зараз під арочку я в'яжу наступним чином. один, два, стовпчики без накиду, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і нехай буде дев'ять. По схемі трохи менше стовпчиків, але в мене виходить більше. Якщо вам не потрібно стільки стовпчиків, в'яжіть менше, тобто до середини арочки ви маєте дійти. У мене дев'ять. Тепер набираємо одинадцять повітряних, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. А тепер берусь за ось ці дві дужечки, як при піко, да, при в'язанні піко, і з'єдную цю, ці повітряні, да, в єдину дужечку таку. Так, і знову дев'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так, переходжу до наступної арки. Тут те саме роблю. дев'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тепер одинадцять повітряних, ну і так далі по колу. Так, ми дов'язали четвертий ряд, ось так у нас зараз виглядає серветочка, і переходимо до п'ятого. Точніше, щоб до нього перейти, нам треба зараз пройти з'єднувальними стовпчиками до ось цієї нашої арочки.
Так, я вже дісталась майже до арочки. І тепер під арку, чи в арку, точніше, да, я в'яжу стовпчик без накиду. Далі напівстовпчик з одним накидом, тобто зробила накид і пров'язала все відразу. Тепер в'яжу два стовпчики з одним накидом, один і два. Тепер в'яжу п'ятнадцять стовпчиків з двома накидами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, так, і п'ятнадцять. Після того, як пров'язала п'ятнадцять з двома накидами, в'яжу два стовпчики з одним накидом. Тепер один напівстовпчик з накидом і один стовпчик без накиду. Ось така штучка у нас вийшла. Так, після цього, після цього, після цього перебираємося знову з'єднувальними стовпчиками у кожну, у кожен стовпчик без накиду рухаємося до наступного такого елементика.
Тобто в кожен кожен стовпчичок в'яжемо з'єднувальний стовпчик, і в нас вийде по дев'ять, да, з'єднувальних стовпчиків. Ось так. Тепер знову приєднуємося стовпчиком без накиду в арочку, в'яжемо напівстовпчик з накидом, два стовпчики з одним накидом, тепер п'ятнадцять стовпчиків з двома накидами, ну і так далі рухаємося по колу до кінця ряду. Ну що ж, завершили ми п'ятий рядочок, ось так зараз виглядає серветочка. Сподіваюся, у всіх все вийшло так само, як і в мене. На цьому цю частину я закінчую і переходьте до другої, щоб продовжити в'язання серветочки.